Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні ми молотимо другий день уже соняшник. Соняшник компанії Піонер. Вчора молотили в тій стороні поля, зараз уже перейшли на другий кусок. Молоти комбайн Claas Lexion чотириста п'ятдесят. Такий після себе залишає фон. Тут, звісно, він йшов, робив по центру поля прокіс, для того, щоб машина могла стати на загрузку. Поділив це поле на дві частини. Ту сторону вже змолотив, а зараз забирає вже цей кусок. Втрат немає за комбайном. Ходили ми, шукали, але немає втрат. Врожайність соняшника тридцять два тридцять п'ять центнер. Це так, приблизна врожайність, тому що частину соняшника сипемо у склад, частину зразу по якій ціні є, по такій продаємо. Зразу забирає оління. Аналіз соняшника показав, що він чистенький, висипається як золото, чистенький, без ніяких примісій, ні буряну. Покажу ще спереді жатку комбайна.
Та й такі в нас справи. Після комбайна ще покажу. Поле так-то було чистеньке, але дощів було дуже багато, це сприяло на те, щоб соняшник давав таку врожайність тридцять два — тридцять п'ять центнер з гектара. Я так думаю, що це класний результат. Тим паче, що мінеральних добрив ми майже, майже не вносили. Також ще хотів сказати, хоч і ціна дуже маленька, низька, як кажуть, всі зароблять, крім малого фермера, але нічого страшного. Я думаю, що ви-, вижимо, ми будемо, як то кажуть, цей рік переживемо за рахунок того, що соняшник хоч дає гарну врожайність. Якби, не дай Бог, він давав п'ятнадцять центнерів чи двадцять центнерів, то вирощувати його не було б ні рентабельно, ні доцільно, ні. Також покажу вам зараз ще кошики. Ось такі кошики.
Я напишу вже в коментарях. L E двадцять п'ять точно повню, піонерівський соняшник, але повну назву напишу там або в коментарях, або в описі під відео. Він такий височенький. Дощів було багато, то десь метр шістдесят є в ньому висоти. Висох він без ніяких дронів, без десикації. Є вже видно, що починає добре вже суха палка, а є ще й зелена. Ну, тому що тут різниця, тут чуть-чуть менша шапочка, а тут уже набагато більша. Ось такі от у нас справи. Там далі видно, чуть-чуть пішли вже друга хвиля бурянів. Так само тут і мушійка вже пішла на цьому полі. Але ми цього року кропили і від широколистих, і від злакових. Але слава Богу, що були дощі і маємо такий результат. Як то кажуть, в збиток вже працювати не будемо. Хай у нас буде там ноль або невеличкий, невеличкий, грубо говоря, там на прожиття плюс. І слава Богу. Добре, що і так поки що все у нас добре. Дякую, що дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.